Вітаю відвідувачів порталу Го крапка ю а, з вами програма «Ранкова кава» та я її ведуча Ольга Данилюк. Я нагадаю, що в нашій програмі ми спілкуємося з цікавими, відомими жителями нашого міста, а також області в цілому. І сьогодні ми з вами, любі наші глядачі, поговоримо про здоров'я людини, про те, що, напевно, багато люблять наших глядачів, про масаж і взагалом про курси масажу в нас в Рівному. І поспілкуємося сьогодні з директором Центру «Здорове життя» Наталією ПОЛІЩУК. Доброго ранку вам.
Доброго ранку, Оля.
Е, власне, знаю, що ваші курси масажу вже е, три роки функціонують у нас в місті. Розкажіть, будь ласка, про них, як взагалі, можливо, з'явилася ідея, як ви почали цим займатися?
Так, три роки в листопаді буде, відколи ці курси існують. На рахунок ідеї, дійсно, вона була вже давно. Я масажем займаюся з дев'яносто четвертого року, тобто більше
Досвід вже десять, десять років, там вже серйозний.
двадцять, Олечка.
А, двадцять, боже, я ще, бачите, я ще, бачите, рахую з дві тисячі четвертий рік, а то вже дві тисячі чотирнадцятий.
двадцять, так. Да, да. Тобто, тобто вже дуже давно цим займаюся і, будемо казати, завжди хотілося робити це якісно. Спочатку, будучи медсестрою, це робила, ну, курси, звичайно, теж закінчила в дев'яносто четвертому році ще. Але коли вже вчилась в інституті, наші викладачі, кандидати меднаук, вони сказали, ну, практично одночасно обидва сказали, що всі масажисти роблять одинаково, каже, і проблема нема куди відправити пацієнта з неврологічними патологіями або, скажімо, якимись серйозними. Я задумалася вже тоді, чому вони так говорять. І потім спілкувалася з ними і виявилось, що всі роблять за класичними схемами, знає прийому, бере і робить. Ну, виходить неякісно, при серйозних захворюваннях це просто не дає ефекту.
А власне на ваших курсах, які ви даєте знання? Оці так загальні чи ще є певні якісь особливості?
От саме тому, Оля, коли вже складалась програма цих курсів, коли я вирішила, що я буду цим займатися, закінчивши інститут, я вирішила, що програма повинна бути повноцінна. Тобто не можна навчити людину робити масаж правильно, якісно і ефективно, коли вона буде знати лише прийоми або масаж окремих частин тіла. На цих курсах саме тому і викладається і лікувальний масаж. Не всі мають право його робити, згідно з тим, мають медичну освіту чи не мають. Але навіть людина, яка не має медичної освіти, яка робить виключно гігієнічний масаж, вона просто зобов'язана враховувати особливості пацієнта. Тобто в нього можуть бути якісь хронічні захворювання, можуть бути якісь схильності. І навіть якщо зараз цього нічого не турбує, все рівно це треба врахувати, навіть для того, щоб гігієнічний масаж провести правильно. Тому акцентую увагу наших учнів на захворюваннях, акцентую увагу учнів на стані м'язів, це теж важливо в даному випадку. І хочу дійсно, щоб навіть не медики володіли елементарними поняттями про медицину, тому що тим більше про анатомію, це базова анатомія, фізіологія, це повинен знати масажист, не може людина не знаючи, де знаходиться там комірцева зона, масажувати щось Бог зна що.
Ну, власне, я особисто такого точно не знаю, і тому дуже часто просто я знаю, що от люди говорять про те, що інколи бояться навіть йти до масажиста, якщо не переконані в його кваліфікації, тому що кажуть, що, можливо, якимись своїми рухами і так далі він може навпаки зробити не, не добре, а навпаки якось пошкодити ще щось більше.
Да? Такі випадки, Оля, існують, і це правда, і саме через те, що ну, масажист просто, як то кажуть, не вважає за потрібне більш поглибити свої знання, тому з цим тут, ну, як то кажуть, досить, досить великий акцент.
А, власне, якщо говорити про ваших учнів, це більше, можливо, якісь випускники медичних навчальних закладів, чи люди є і старшого віку, і більш молодші?
Учні різні були, починаючи з шістнадцяти років до майже шістдесяти, це віковий, вікова категорія учнів. По професіях дуже багато з медколеджу, є учні, є студенти кафедри фізичної реабілітації, теж приходять вдосконалюватись сюди. Були столяри, були пекарі, навіть був колишній начальник контррозвідки Західного регіону.
Ну, це дуже серйозно цікаво взагалі в такій великій.
Да. Два кандидати наук технічні були навіть тут. Ну, люди, кожен йде з різною метою. Хтось хоче для себе, для родини, хтось хоче реально вміти добре працювати, тому е, кожна своя мета, але приходять вчитися.
Ну, а власне, якщо так само говорити про е, навчально-методичну базу, власне, ваших курсів, бачу, ви принесли тут у нас є методичний посібник. Розкажіть, будь ласка, як проходить сам процес навчання, тобто, що це лекції чи більш орієнтовано на практику все ж таки?
Практика займає нас практично дев'яносто відсотків часу. Чисто теоретичні це перші два заняття, де ми маємо все-таки повторити анатомію, де ми маємо розібратися з протипоказами до масажу, це теж дуже важливо, розібратися з обладнанням масажного кабінету, тобто з такими чисто теоретичними моментами. Вже з третього заняття ми починаємо працювати руками, і там теорія займає буквально п'ятнадцять хвилин часу пояснення. Учні завжди мають можливість задати додаткові запитання, тому що в них є теж такий методичний посібник.
Вони отримують ці, ці методичні посібники, масаж, прийоми, методики та правила безпечного застосування.
Так.
І, відповідно, можуть так само вдома ознайомлюватися і вам, якщо задавати.
Так, я навіть їх прошу попередньо прочитати тему, яку я буду розповідати, для того, щоб вони могли щось проаналізувати, що їм зрозуміло, що не зрозуміло, задати запитання. Бо це важливо, коли вони підуть працювати, їм не буде кому підказати особливо. От, тому е, задаю запитання, ми детально розбираємо і, ну, скажімо, через хвилин п'ятнадцять-двадцять теорії ми вже йдемо працювати руками, і так ми працюємо всі два місяці.
А групи великі, скільки людей зазвичай навчається?
Ну, різні групи бувають, найменше це було чотири чоловіка, найбільше це сімнадцять чоловік, більше груп не комплектуємо, тому що все-таки хочеться, щоб дійсно була можливість проконтролювати точність виконання масажних прийомів кожним учнем.
Підхід був до кожного.
Якщо робити дуже багато, ну, скажімо, дуже велику групу, вже такої можливості немає, і виходить так, що кожен робить далі хто що хоче, тому що у викладача все-таки не десять очей.
От, тут ми займаємося теорією в цьому кабінеті, практичні заняття в сусідньому кабінеті відбуваються.
Я думаю, що ми ще матимемо з глядачами можливість побачити.
Так. Я вам покажу, звичайно, ви подивитесь, де це відбувається. З таких, ну, важливих моментів практичних, так, є де мити руки, це важливо.
Угу.
Теж до гігієни привчаю прямо під час навчання. Рушники одноразові, вода гаряча, холодна, так як вимагають стандарти. От, ну і безпека в першу чергу. На цьому навіть акцентує посібник правила безпечного застосування. Масаж, якщо він застосовується правильно, він безпечний.
Розкажіть, ми зараз знаходимося в кабінеті для практичних завдань. Що тут, власне, ну, бачимо кушетку, а тут так само якісь плакати. Розкажіть про це детальніше.
Так, дійсно, це кабінет для практичних занять. Ми тут маємо дві кушетки, одночасно на двох кушетках відпрацьовуються практичні заняття.
Угу.
Є ряд наочності, є ряд, так би мовити, підказок для наших учнів. Знову ж таки, анатомія в межах курсів, її трошки маловато, да, для того, щоб досконало її вивчити. Але бачачи це постійно перед очима, учні все-таки запам'ятовують.
Все одно трошки запам'ятаю.
Да, тому є окремо плакати і в кабінеті для теорії, і ще вони, як то кажуть, продубльовані практично тут, для того, щоб краще все-таки учень міг пам'ятати, як у нас органи розташовані, як, як то кажуть, працюють наші системи. Є такі підказки, табличка з назвами прийомів, з виглядом деяких прийомів.
Угу.
Знову ж таки, для того, щоб учень постійно це бачив, то для того, щоб краще запам'ятовував. Є, як ви бачите, тут вібромасажер лежить, вакуумні масажні банки, це те, що ми тут робимо. Для зручності дівчаток маємо ширмочки, все закривається.
Ну так, щоб зрозуміти.
От, для чого це? Прийом відпрацьовуємо один на одному. Це найкращий метод вивчення, тому що учень, який навчається, він не розуміє, наскільки пацієнт його буде відчувати некваліфіковані масажні прийоми.
Угу.
Так от, на початку навчання вони саме некваліфіковані, вони відчуваються.
А потім маєш чим порівняти.
А потім, звичайно, вони коли в кінці вже працюють, вони кажуть, ой, мені вже так добре, мені вже так добре, зовсім інше. Тому я якраз от їхню увагу акцентую на тому, щоб вчилися робити правильно і на собі відчували як неправильно. Тому от дівчатка, вони у нас закриваються за ширмочкою, вішалочка, вони собі роздягнулися і лягли. Тобто це, ну, абсолютно комфортно. От, тому не соромляться. Хлопцям простіше, їм ширмочка не потрібна. От, ну, таким чином ми тут працюємо.
А власне, дивіться, як закінчує людина курси, вона, можливо, вже має якусь там і медичну освіту, має вже курси, пройшла ці курси. Але, власне, як їй далі навчитися, ви якось її можете трошки скерувати в тому плані, чи вона знає, як їй далі ці знання вже, які вона має, застосовувати?
Хороше, актуальне, Оля, запитання, тому що особливо зараз, коли дехто каже, що роботи немає, дехто каже, що вона є, тільки треба вміти шукати.
Тут теж було прийнято рішення останньою лекцією курсів зробити основи підприємництва. Ну, це така умовна назва, так, тому що хтось, маючи медичну освіту, йому підприємництва не потрібно. Але якщо захоче працювати самостійно, потрібно знати, як організуватися. Хтось, можливо, і не має медичної освіти, але не знає, що є види діяльності, які дозволяють робити будь-який масаж, крім лікувального, не маючи медичної освіти. Тобто догляд за тілом, гігієнічний масаж, якісь обгортування. Для цього є спеціальний вид діяльності, він має свою назву по кведу. Конкурент конкуренту цього не розкаже. Завдання цих курсів зробити з наших учнів не лише хороших технічних виконавців, а все-таки людей, які можуть реалізувати себе в професійному плані. І тому всі ці моменти на основах підприємництва розповідаються. Буквально детально піди туди, візьми таку бумажку, піди туди, візьми те-то, для того, щоб дійсно учні працювали. Після цих курсів не працюють тільки ліниві, ну або, або я не знаю, хто ще.
Ну, але я, я впевнена, що таких у ваших, серед ваших випускників дуже мало, так.
Дуже мало, дуже мало, дуже, дуже багато хто працює, вони мені віддзвонюються, вони інколи ще ну, не мають певного досвіду практичного, і знаю, що йде вже десь працювати, і дзвонить і каже, підкажіть там, бо от я маю сумнів, правильно я уявляю ситуацію чи неправильно. Тобто ми навіть з ними обговорюємо потім, ну так, бо хочеться все-таки якість і імідж певний тримати якісного навчання і, ну, ну, власне кажучи, на даний момент здорове життя – це вже торгова марка, тому честь торгової марки теж.
Ну, власне, підтримуйте контакт і після. Це вже бренд, так, який вже знають, впізнають.
Да, да. До речі, це учні, які зробили,
Власне, так, це, напевно, найперше, що коли так кидається в очі, зрозуміло, після кушеток, власне, така прекрасна картина.
це учні захотіли таке зробити, вони собі з календарика взяли макет, такий мені зробили подарунок. От, тому маю таку хорошу пам'ять про них.
Бачите, головне, що випускники вдячні, що вони вам дякують і от такі гарні подарунки, власне, роблять.
Так.
Власне, а коли буде наступний набір? Ви сказали, напевно, що після шістнадцятого числа, так?
шістнадцятого вересня у нас вже початок навчання, вже частина угод укладено.
Угу.
Була деяка перерва в зв'язку з моєю відпусткою, і от далі з другого вересня по п'ятнадцяте у нас буде далі тривати набір. Укладаються угоди, учень має можливість сказати, в який час хоче вчитися, в ранковий час чи вечірній, бо є така можливість, можна обирати.
Тобто можна, так, якщо я, наприклад, навчаюся, то можна тоді вже ввечері, щоб я...
Так, звичайно. Ті, що навчаються, ті, що працюють, вони зазвичай вчаться в вечірніх групах. Є в нас мами, які в декреті, є в нас люди, які мають вільний час, вони вчаться зазвичай зранку. Або ті, хто доїжджають здалека, вони теж зранку встигають приїхати, бо це на одинадцяту годину, і з одинадцятої до часу вчимося зранку, ще встигають доїхати додому, тому з цим проблем немає.
В принципі, можна вже, можна підходити, вже можна укладати угоди.
А якщо, наприклад, я так вас перебиваючи, забігаючи наперед, якщо мені, наприклад, не виходить в вересні, а вільний час буде більше там, ну не знаю, більше ближче до зими, власне, скільки є наборів впродовж року?
Протягом року, включаючи навчання літніх груп, у нас п'ять наборів. Чотири протягом навчального року, ну і влітку теж.
Один влітку.
Так, влітку. Влітку у нас там деякі зміни є в графіку, ми вчимося більш інтенсивніше протягом тижня, але це півтора місяці, бо там період відпусток, так і цього року робили. А так зазвичай ми вчимося два місяці, три рази в тиждень, по дві години. Дні занять у нас вівторок, середа, четвер. Це те, що зручно нашим учням, особливо студентам, бо в понеділок ще не приїхали, в п'ятницю вже додому.
Ну так.
От, тому намагаємося створити таку демократичну обстановку, підлаштуватися. Ну, зрештою, всім повинно бути зручно. Людина хоче все встигнути, тому, тому так.
Так. Дякую вам, пані Наталі, за розмову. Впевнена, що цей набір буде так само у вас вдалим, як і всі попередні. Я впевнена, майбутній. Ви так само людина така, яка викликає позитив, натхнення, так само передаєте їх свої, своїм учням, відповідно. Дякую вам за розмову, за чашечкою кави. І дякуємо вам, наші любі глядачі, за те, що були з нами у програмі «Ранкова кава». До нових зустрічей. Дякую.
Дякую вам, Оля.